Прикордонна академія приймала своїх старших колег, ветеранів-афганців. Приїхали не тільки з концертом та підтримкою, але й з військовою амуніцією. Гроші збирають всім миром. Велику частину коштів отримали від простих мешканців.
Поверьте, весь народ, начиная с бабушки девяносто лет, восемьдесят шесть лет, <clears throat> все давали.
Ректор академії Валерій Райко подякував та вручив гостям пам'ятні відзнаки, а солдати подякували аплодисментами.
Велике спасибі. І пам'ятайте, що завжди двері Національної академії Державної прикордонної служби відкриті для вас.
Курсанти приміряли бронежилети. Кажуть, якщо мобілізують, кордон захищатимуть сумлінно.
Завжди готовий. Нас всі викладачі, всі наші командири, всі наші офіцери завжди до цього готували. Я вже виконував бойове завдання у складі шостої мотоманевреної групи. Так що, якщо буде така нагода ще поїхати на захист рубежів нашої держави, я думаю, що я завжди буду готовий і завжди погоджусь і поїду.
Зараз ветерани будуть збирати кошти на чергову партію бронежилетів та іншої амуніції для нашої армії.